Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін може відвідати російську столицю дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб взяти участь у святкуванні ювілею перемоги у Другій світовій війні, яку у Росії продовжують називати Великою Вітчизняною. Про таку подорож голови Китайської Народної Республіки, про те, що Сі Цзіньпін прийняв запрошення російського очільника Володимира Путіна, повідомив посол Росії у Китаї Ігор Моргулов. У Міністерстві закордонних справ Китайської Народної Республіки не підтвердили цю інформацію, однак спростування з Пекіну також не було. Очевидно, що зараз у демонстрації єдності з Путіним може бути зацікавлений і сам голова Китайської Народної Республіки, адже візит відбудеться невдовзі після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах і початку праці нової американської адміністрації. Путін зацікавлений у приїзді Сі Цзіньпіна для того, щоб продемонструвати, що Росія не залишається у ізоляції на тлі можливих спроб нової адміністрації посилити санкції проти Москви у відповідь на очевидне небажання Путіна закінчувати російсько-українську війну. Як відомо, саме економічна співпраця із Китайською Народною Республікою допомогла Кремлю мінімізувати ефект західних санкцій, запроваджених проти Росії ще у дві тисячі двадцять другому році. І Путін продовжує сподіватися, що таке економічне співробітництво буде посилювати його військово-промисловий комплекс і буде також мінімізувати ефект нових санкцій, про які вже говорив як про реальну перспективу Дональд Трамп. Але і у Сі Цзіньпіна є реальні приводи відвідати російську столицю, в якій він востаннє був у дві тисячі двадцять третьому році на тлі ядерних погроз Путіна на адресу України. А парад на Червоній площі голова Китайської Народної Республіки відвідував аж десять років тому під час чергового ювілею. Сі Цзіньпін прекрасно розуміє, що Дональд Трамп буде намагатися розірвати стратегічний союз Росії і Китаю. Це не тільки бажання самого Трампа, можна сказати, що це бажання всієї американської політичної еліти. І Трамп, і його попередник на посаді президента Сполучених Штатів Джозеф Байден, і інші американські політики неодноразово говорили про те, що вони хотіли б розірвати ті взаємини, які склалися між Пекіном і Москвою у останні десятиріччя. Однак тут найголовніше питання, що Вашингтон може запропонувати Путін. Адже є очевидним той факт, що Росію і Китай об'єднує спільне бачення того, як має виглядати влада. І З точки зору голови Китайської Народної Республіки, президента Російської Федерації, сильні демократичні країни самим фактом свого існування загрожують їхнім режимам, які базуються зовсім не на демократичних засадах. Однак протистояння демократії і диктатур – це тільки один момент, який об'єднує Росію і Китай в їхньому суперництві із Сполученими Штатами та країнами Європейського Союзу. Ще один дуже важливий момент, який, до речі, не пов'язаний з демократією. Це антиамериканізм, який завжди був важливою частиною ідеології і у Москві, і у Пекіні. Принаймні, з часів Другої світової війни це, можна сказати, остаточно стало мейнстрімом. В Росії вважають, що вплив Сполучених Штатів заважає Москві стати геополітичним гегемоном Європи. І що якщо б цієї ролі Сполучених Штатів в Європі не було, Москва б зберігла свої традиційні сфери впливу на європейському континенті, мається на увазі Центральна і Південна Європа, посилила б свій вплив у країнах Західної Європи, а такі країни, як Україна чи Білорусь, просто б не існували на політичній мапі світу. Китай впевнений, що Сполучені Штати не мають мати серйозний вплив у Азійсько-Тихоокеанському регіоні, що саме Китайська Народна Республіка має бути геополітичним гегемоном Азії. Вони впевнені, що якщо не було б китайського впливу, не було б і проблеми Тайваню, не було б Південної Кореї, не було б багатьох країн, які у своєму політичному векторі розвитку зорієнтовані на Сполучені Штати і добиваються неабияких економічних успіхів, конкуруючи з Китайською Народною Республікою за вплив у регіоні. Ідеал Путіна і Сі Цзіньпіна, і справа тут не у особистостях, а у інституціях, те, щоб Сполучені Штати знаходилися б собі на власному континенті і не втручалися у справи Європи і Азії. Та ба більше, останні десятиріччя посилюється китайський і російський вплив і у Латинській Америці, звідки Путін і Сі Цзіньпін також хотіли б вигнати Сполучені Штати. Сам факт створення регіонального союзу БРІКС, в який поруч із Росією і Китайською Народною Республікою війшла, скажімо, Бразилія, говорить про те, що з точки зору Путіна і Сі Цзіньпіна Сполученим Штатам і у Латинській Америці в майбутньому не має бути місця. І Путін, і Сі Цзіньпін прекрасно розуміють, що для здійснення цієї амбітної мети, для подальшого зменшення впливу Сполучених Штатів у світі, вони мають діяти у серйозному стратегічному союзі, пропонуючи участь у цьому союзі новим і новим країнам в Азії, Африці і, як бачимо, в Латинській Америці. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що БРІКС – це початок антиамериканського союзу, а війна Росії проти України – це справжній початок війни за європейську гегемонію Росії. Війни, у якій Російська Федерація абсолютно не випадково користується підтримкою Китайської Народної Республіки. Так що поїздка Сі Цзіньпіна на дев'яте травня до російської столиці – це не просто жест. Це нагадування Дональду Трампу, що він може зустрічатися із президентом Російської Федерації, із президентом Китайської Народної Республіки, намагатися з ними порозумітися, залякувати їх санкціями і тарифами. А вони разом будуть думати не на перспективу каденції Дональда Трампа, яка в будь-якому разі має закінчитися у дві тисячі двадцять дев'ятому році, а на перспективу багаторічного послаблення позицій Сполучених Штатів. І будуть обговорювати між собою, як ефективно і за допомогою економічних інструментів, і за допомогою політичної дестабілізації Сполучених Штатів, і за допомогою нових війн у Європі і Азії продовжувати послаблювати ці позиції. Так що для Сі Цзіньпіна і Путіна зустріч дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Червоній площі у центрі Москви буде не просто зустріччю для того, щоб відсвяткувати ювілей закінчення війни, а ще й для того, щоб поговорити, наскільки ефективною буде нова, хай гібридна війна проти Сполучених Штатів Америки. Втім, чому тільки гібридна? Адже ми прекрасно розуміємо, що війна, яку Путін зараз веде проти України, і війна, яку Сі Цзіньпін може планувати проти Тайваню, це також частина антиамериканських війн двох країн, які сподіваються значно послабити вплив Америки на сучасний світ у двадцять першому сторіччі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!